Перше – це пояснити дитині, що там передавати CVV-код, пароль до картки і інформацію, яка зображена на карті, нікому не можна. От в першу чергу. Друге – те, що всі розіграші, класні посилання, якісь там додаткові штуки, які можна отримувати виключно через два кліки в інтернеті, це не є безпечно і, скоріш всього, це просто скам, це шахрайство. Це значить про те, що ти втратиш більше, ніж ти отримаєш. От це зазвичай для дітей працює. Коли ти пояснюєш, що ти хочеш отримати там дві машинки, а в тебе випаде 5. Дитина розуміє, що ні, я тоді не хочу цього. І питання номер 3 – це про те, що жодна персональна інформація, ім'я, прізвище, адреса реєстрації, до чого всього прив'язана картка, теж не можна передавати, тому що цим можуть скористатися шахраї і зробити шкоду або в цілому створити якусь небезпеку для дитини в першу чергу і для її батьків теж.